Доброго всім дня, а з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас ось таке кайфове нове надходження. Mercedes E-Class 2017 року в кузові універсал з двохлітровим дизельним двигуном. Технічно автомобіль в відмінному стані, по кузову виглядає ось так, доволі таки непоганий стан. Якихось нарікань по двигуну, коробці чи ходовій по автомобілю не виявили. Ось так він виглядає, він має камеру заднього огляду, шкіряні сидіння, електрорегулювання, підігрів сидінь. Розхід цього автомобіля в районі 7 літрів дизелю по місту. Це прям самий хужий варіант з пробками, з кондиціонером, точніше з клімат-контролем. Ось така дуже класна оптика в автомобілі. Автомобіль європейський, тобто не Америка. По салончику зараз вам його покажу. Ось так от виглядає. Сидіння у нас ось такі. І ось такий у нас задній ряд. Кришка багажника у нас з електроприводом. Про розмір цього багажника навіть не буду розказувати, тому що він, мабуть, самий-самий огромний, якщо дивитись, якщо порівнювати з німецькими та й взагалі будь-якими універсалами. Цей автомобіль можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину. Все, він у продажу. І прольотик.